Фізичні основи медико-діагностичних вимірювань на прикладі автоматичного гематологічного аналізатора. Перше. Класифікація гематологічних аналізаторів. Гематологічний аналізатор – це прилад або комплект обладнання, основним призначенням якого є аналіз кількісних та якісних показників крові людини для діагностики інвітро в умовах клінічної лабораторії. Класифікують сучасні гематологічні аналізатори за кількістю гематологічних параметрів або за методами аналізу. За методами аналізу гематологічні аналізатори поділяються на аналізатори, що використовують метод Коултера, імпедансний метод, аналізатори, що використовують фотоколометричний метод, аналізатори, що використовують метод проточної цитометрії, аналізатори, що використовують метод флуоресцентної проточної цитометрії. Друге. Деякі базові гематологічні показники, що вимірюються гематологічним аналізатором. Концентрація лейкоцитів, концентрація еритроцитів, концентрація гемоглобіну, середній об'єм еритроцитів, показник гематокриту. Зупинимося на параметрі показника гематокриту, від якого, наприклад, залежить в'язкість крові. Показник гематокриту вимірюється як відношення об'єму формених елементів до об'єму проби крові. Фактично показник гематокриту характеризує концентрацію еритроцитів у крові. Третє. Принципи роботи сучасного автоматичного гематологічного аналізатора. Сучасний гематологічний аналізатор – це поєднання гідравлічних, механічних, пневматичних та електричних вимірювальних систем в одному комплексі. Різні системи цього складного комплексу відповідають за різні аспекти процесу визначення гематологічних параметрів крові. Механічна система гематологічного аналізатора відповідає за роботу мішалок, переміщення проб крові точно. Гідравлічна та пневматична системи забезпечують подачу реагентів тощо. Кількість зразків крові різних пацієнтів, що можуть обробляти сучасні гематологічні аналізатори за годину, може досягати ста та більше. Крім того, важливою складовою частиною автоматичних гематологічних аналізаторів є набір хімічних реагентів.
У мінімальній комплектації гематологічний аналізатор – це медичний прилад, за допомогою якого проводиться автоматичне визначення концентрації формених елементів крові – лейкоцитів, еритроцитів, тромбоцитів з використанням, наприклад, фізичного принципу Коултера. Принцип методу Коултера полягає в підрахунку кількості та визначенні характеру імпульсів, що виникають при проходженні клітин крові зразка крізь отвір малого діаметру апертуру. По обидва боки апертури розміщені електроди, що ізольовані один від одного. Кожне проходження клітини крові крізь апертуру створює електричний імпульс, що реєструється електронним датчиком. Величина амплітуди імпульсу залежить від типу клітин крові. Тому такий метод дозволяє не тільки визначити концентрацію клітин, але і їх тип – тромбоцити, еритроцити тощо. Також автоматичний гематологічний аналізатор вимірює концентрацію гемоглобіну за допомогою іншого фізичного методу – фотоколориметричного. В більш сучасних гематологічних аналізаторах вимірюється більша кількість характеристик крові з більшою деталізацією стану формених елементів крові. В цих приладах для деталізації стану клітин крові, крім вказаних фізичних методів, використовується метод дифракції лазерного випромінювання у розчині формених елементів крові. Метод детектування дифракційної картини лазерного випромінювання є чутливим, на відміну від інших методів, до внутрішнього стану клітин лейкоцитів. Тому такий фізичний метод збільшує можливості гематологічного аналізу. Такий метод, на відміну від інших методів, дає можливість визначити всі основні субпопуляції лейкоцитів. Четверте. Фізичні принципи роботи фотоколориметра, що використовується для аналізу характеристик крові. Основні формули фотоколориметрії.
Фотоколориметрія є основним методом вимірювання деяких характеристик крові. Закон Бугера, Ламберта, Бера лежить в основі методу концентраційної колориметрії, фотометричного методу визначення концентрації речовини. П'яте. Приклад характеристик сучасного гематологічного аналізатора. Наведемо деякі характеристики сучасного гематологічного аналізатора на прикладі аналізатора Sysmex ікс ен тисяча п'ятсот. Даний аналізатор – це гематологічна станція, що складається з двох модулів: модуль автоматичного гематологічного аналізу і модуль автоматичного приготування та забарвлення мазків. Гематологічна станція ікс ен тисяча п'ятсот забезпечує стандартизацію всього процесу виконання загального аналізу крові, включаючи етап приготування та забарвлення мазків. Режим повного гематологічного аналізу крові з диференціюванням лейкоцитарної формули на всі субпопуляції лейкоцитів – сто зразків за годину. Режим повного гематологічного аналізу крові з диференціюванням лейкоцитарної формули на всі субпопуляції лейкоцитів і аналіз ретикулоцитів – вісімдесят три зразка за годину. Цитологічне дослідження рідин тіла – сорок зразків за годину. Дослідження ретикулоцитів і ретикулоцитарних показників. Флуоресцентний аналіз тромбоцитів з оцінкою фракції незрілих тромбоцитів, проточна цитофлуориметрія. Гідродинамічне фокусування з імпедансним методом. Система аналізу зображень опційно, метод цифрової мікроскопії з аналізом зображення методом штучних нейронних мереж. Шосте. Практичне завдання. У таблиці одинадцять наведено приблизні дані щодо змін концентрації гемоглобіну у крові людини з віком, дані з різних інформаційних джерел. Побудувати графіки вісь Y – концентрація гемоглобіну, вісь Х – вік людини, зміни верхнього та нижнього інтервального значення концентрації та сформулювати висновки про особливості зміни значень концентрації та інтервалів з віком людини.
Зразок тестового завдання. Якому фізичному закону відповідає даний рисунок? Варіанти відповіді: закону Ньютона, закону Стефана Больцмана, закону Ома, закону Бугера Ламберта Бера, закону Кірхгофа.